Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Так, модерація. Ви знаєте, що є щось таке, що вам не слід їсти. Спробуйте їсти часто, усвідомлено і щоб ця їжа була здоровою. Так. Ну ось <laughs> таке послання, я навіть сама задумалася. Тут про харчування, про правильне харчування, про здорове харчування. А ваша душа каже, що світіть, діліться своїм світлом. Діліться своїм світлом. Ну і про харчування там вищі сили вас попереджають. Напевно, є якась пересторога щодо цього. Тому зверніть увагу на своє харчування. І світло тоді вашої душі, напевно, буде світити яскравіше, бо ви будете себе почувати легше. Ну і, відповідно, здоровіше. Так, ну ось таке сьогодні неоднозначне послання. Так, якщо ви звернете увагу на своє харчування, ваше світло буде настільки випромінюватись, що ви перейдете просто автоматично в статус імператриці. Та ви і є імператриця, але, можливо, ну, коли ви звернете увагу на ці поради, то ви просто будете ще більше квітнути, ще більше притягувати, ну, своєю якоюсь самодостатністю, своєю харизмою, своєю неповторністю, своєю яскравістю. У вас це яскравості, ого, скільки того світла. Так, вам потрібно вийти з якихось обмежень, вийти із клітки, навіть якщо вона золота. Так, тут показують якраз про їжу. Бачите, карта, хоча тут дев'ятка, чашка, здавалося б, здійснюються мрії, ви наповнюєтесь, але тут, якщо брати саме, поєднувати з тим, що вас застерігають, щоб ви не переїдали, то вам тут кажуть, що вам потрібно обмежити себе в споживанні надмірної кількості їжі або якоїсь нездорової їжі, тому що, ну, ось місяць. Тому, по-перше, ви будете поправлятися, ось по цей місяць повний, і тут на фоні в нас жінка чи то вагітна, чи то, можливо, просто наїлася дуже сильно, скажімо так. А по-друге, ну, енергії місяця тут ще показують, що зі здоров'ям теж, ну, якось буде не все добре. Так, сила ваша, сила, ви маг, Так, вам кажуть, що ви маг, ви сильний маг, ви все можете. Вам під силу приборкати оці бажання їсти там, вам під силу тримати себе під контролем. І за це вам дадуть якусь винагороду, певну винагороду ви отримаєте, якщо будете дотримуватись тих рекомендацій, які вам от зараз дають вищі сили. Ну, а винагорода ваша – це процвітання, це енергійність, це вогонь, який горить всередині, це активний спосіб життя, це коли ви притягуєте, ваша енергія притягує до себе. Це втілення ідей, це радість, це світло. Це те світло, яке ви повинні випромінювати із себе. У вас його буде набагато більше, коли ви будете харчуватись здоровою їжею і дотримуватись розпорядку дня. Ну, ось такі прості, але дуже корисні сьогодні поради від вищих сил та від вашої душі.